Малята, подивіться, це наша планета Земля. І більше такої немає. А ви знаєте, чому нашу планету називають блакитною? Так, тому що на неї більше всього блакитного кольору. Це вода. Річки, моря, океани. В річках і озерах вода без смаку, вона називається прісною. У морях і океанах солона. І здається, що води на планеті дуже багато, навіть більше, ніж суші. А для чого людям потрібна вода? Так, щоб пити, вмиватися, чистити зуби, купатися, готувати їжу, прибирати, доглядати за рослинами, тушити пожежу, плавати. Бачите, діти, скільки води ми використовуємо? Вода не має кольору, але може стати брудною, якщо в неї потрапить бруд. Водоочищувальні станції навіть не встигають її фільтрувати. Звичайно, люди не можуть відмовитися від води, але якщо ми почнемо її менше витрачати, то зможемо зберегти наші річки чистими і допомогти не тільки собі, а й всім живим істотам на землі. Адже все живе потребує води. Ми, люди, навіть не уявляємо, наскільки ми їй зобов'язані і якою б була наша планета без неї. Ніяка. Вона просто б нагадувала суху пустелю. Без води немає життя, без води гине все живе. Тому ми, люди, повинні берегти і дбайливо ставитися до неї, виконуючи та дотримуючись простих правил про раціональне використання води. Адже там, де закінчується вода, там закінчується життя. Наше тіло теж на вісімдесят відсотків складається з води. Вода потрібна нам кожен день, вона живить кожну клітину людського тіла, дарує нам молодість і красу. А ще вода може по-різному виглядати. Вона може бути росинкою на листочках, може бути градом, туманом, дощем, бути у калюжі або у вигляді снігу, бурулькою або льодовиком. Вода прозора, не має смаку, але може стати солоною, кислою або солодкою. Це залежить від того, яку речовину в неї додали. Малята, пам'ятайте, що в світі води багато, але питної, чистої води дуже і дуже мало. Тому давайте цінувати і берегти її. У природі багато чудес – сонце, повітря, але найцікавіше диво природи – це вода. Бережіть, цінуйте та дбайливо ставтеся до найважливішого компонента нашого життя – до води.
Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля.